Сьогодні, дев'ятого березня, виповнюється двісті дев'ять років від дня народження українського поета, прозаїка, художника та громадського діяча Тараса Шевченка. В історії назавжди залишаються імена, які з гордістю пам'ятає і шанує людство. До славної когорти таких людей належить і великий кобзар українського народу. Весь свій могутній талант він присвятив служінню народові. Історія мого життя, писав поет, становить частку історії моєї батьківщини. Він пробуджував любов до України, ненависть до гнобителів, кликав сильних на подвиг, вселяв у слабких надію і віру. Всього за життя Шевченко створив двісті тридцять п'ять поетичних творів, віршів, поем та балад. Слова українського поета-прозаїка звучать в усіх куточках нашої планети. Його твори видані багатомільйонними тиражами. Кожен, хто прилучається до поетичного слова Великого Кобзаря, черпає в ньому наснагу, як любити Україну, боротися за її волю і незалежність. Його заклик «Борітеся, поборете» підтримує, надихає українських воїнів боротися і визволяти Україну від російських окупантів. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.